От уявіть собі, ціле місто, про яке західний світ забув, на тисячу років. Місто, де храми і гробниці не будували, а буквально витесували прямо з гігантських рожевих скель. Це Петра, неймовірна столиця стародавнього народу, відомого як набатеї.
Але ж як таке архітектурне диво взагалі могло з'явитися? Як цивілізація змогла не просто вижити, а, уявіть собі, процвітати в одному з найсухіших місць на планеті? Та ще й накопичити просто шалені багатства. Ну що ж, давайте розбиратися. Сьогодні ми розкриємо два головні секрети Петри.
І перший ключ до цієї загадки, як не дивно, лежить не в камені, а в найціннішому, що є в пустелі – у воді. І от саме тут набатеї були й справжніми геніями, абсолютними володарями.
Так хто ж вони такі, ці набатеї? Ну, спочатку це був кочовий арабський народ. Згодом вони осіли на території сучасної Йорданії. Але вся справа в тому, що вони не просто осіли. Вони обрали місце з абсолютно геніальною стратегічною точністю. Це місце давало їм одразу дві величезні переваги. По-перше, це був ідеальний природний захист. Місто було буквально заховане в лабіринті каньйонів. А по-друге, і це ключове, воно стояло прямо на перехресті головних торговельних артерій того часу – шовкового шляху та шляху пахощів. Розумієте, саме це і було джерелом їхнього неймовірного багатства.
Так от, набатії були просто неймовірними гідроінженерами. Вони розробили надскладну систему, щоб зловити кожну, буквально кожну краплю дощу. Вони будували дамби, щоб стримувати раптові повені, висікали кілометри каналів просто в скелях і накопичували воду у велетенських підземних цистернах. А тепер подумайте, хто контролює воду в пустелі, той контролює все, включно з багатими торговими караванами.
Але контроль над водою – це, знаєте, лише половина справи. Другий секрет Петри – це просто щось неймовірне, революційна будівельна техніка, яка йшла всупереч усім відомим правилам.
Єдиний спосіб потрапити в серце Петри – це пройти через каньйон Сік. Це вузька розколина в скелях довжиною більше кілометра, а стіни здіймаються вгору на десятки метрів. Вже сам цей прохід був неймовірним природним укріпленням. Він робив місто, практично неприступним.
І от коли вже здається, що цей вузький темний каньйон ніколи не закінчиться, раптом попереду з'являється світло, і перед очима постає вона – Ель-Хазне або Скарбниця. Це, мабуть, найвідоміший фасад Петри, і саме тут стає зрозуміло, наскільки унікальною була їхня архітектура.
Так як же вони це робили? А ось тут починається найцікавіше. Замість того, щоб будувати знизу вгору, як це роблять усі, набатеї робили все навпаки. Робітники спускалися на мотузках з самої вершини скелі і починали висікати фасад зверху вниз, просто відсікаючи все зайве.
Вдумайтесь у цю фразу, вона ідеально описує їхній підхід. Вони не зводили стіни, вони просто прибирали зайвий камінь. Вони, по суті, звільняли ту форму, яка вже існувала всередині гори. Це, знаєте, не стільки архітектура в нашому розумінні, скільки гігантська, просто гігантська скульптура.
І що цікаво, якщо придивитися до фасадів, то можна побачити елементи грецького і римського стилів, колони, фронтони. І це ж логічно, правда? Петра була справжнім космополітичним центром. Її архітектура – це ніби дзеркало, яке відображало всі її зв'язки з тогочасним світом.
Добре, але що ж сталося з цим неймовірним містом? Чому така могутня цивілізація просто зникла? І от що найцікавіше, її ніхто не завойовував. Причина була зовсім в іншому.
Занепад був повільним, але невблаганним. Все почалося в IV столітті, коли торгові шляхи перемістилися на море. Каравани просто перестали ходити через Петру. Це підірвало її економіку. А потім, протягом наступних століть, природа завдала ще кількох нищівних ударів. Серія потужних землетрусів. Вони зруйнували будівлі і, що найгірше, пошкодили ту саму геніальну систему водопостачання. Ну а без грошей і без води місто було просто приречене.
Після цього Петра потроху зникла з усіх карт. Західний світ про неї забув. Вона перетворилася на міф, на легенду. Але історія про те, як її знайшли знову, не менш захоплива, ніж історія про те, як її збудували.
Уявляєте, століттями, десь із 15 століття, про Петру знали лише місцеві племена бедуїнів, вони оберігали її таємницю. А для всього іншого світу вона стала просто загубленим містом, таким собі міражем у пустелі.
І от у 1812 році все змінилося. Був такий швейцарський дослідник Йоганн Людвіг Буркхарт. Він чув чутки про це дивовижне місто і вигадав хитрий план. Він перевдягнувся арабським купцем і вмовив місцевих провести його, нібито він хотів принести жертву на гробниці пророка Аарона, яка, як він знав, була десь поруч. Звісно, це була хитрість. І так він став першим європейцем за багато століть, який на власні очі побачив Петру.
Сьогодні Петра – це ж не просто якісь там руїни. Ні, це, мабуть, один із найпотужніших пам'ятників людській винахідливості. Справжній доказ того, що людина здатна не просто виживати в найсуворіших умовах, а творити в них абсолютні шедеври.
І наостанок просто залишу одне питання. Як гадаєте, що було більшим подвигом набатеїв? Неймовірна, просто філігранна майстерність, з якою вони висікали цілі храми просто в скелях, чи все ж таки той інженерний геній, який дозволив їм повністю підкорити собі пустелю, взявши під контроль воду?